Наш ведмедка після операції. Маленький. Тобі чухається там, да? Трошечки хочемо розказати. Це відео буде коротким, недовгим. Ну, Лена його одягла, він такий смішний <laughs> у цій одежці. Маленький, дуже чемно спав, каже, я нікому не мішаю, я хатний квартирний песик. Чого ти повернувся? Тобі так добре? Йому заважає, бо дивіться, знову почало. Ой-ой-ой, зараз випадеш, випадеш. Давай, вставай, вставай, бо ти випадеш з ліжаночки. Лена йому вчора принесла, і він зразу зрозумів, що це для нього. Бачите, знову напухає. Лена сьогодні змушена буде знову їхати і залишати його. Не чухай, не чухай собі там. Залишати в лікаря, тому що не допомогло, знову набирається. Набирається і ми не знаємо, чого це в нього таке відбувається. Можливо, за те, що він такий маленький, хворенький, може там якісь капілярчики чи що було під верхом. Згустки крові там були. Це все почистили. Думали, що вже стане краще, але, ну, бачите, от знову напухає, отьок цей залишається. Тому хочемо йому допомогти і будемо вдячні вам за підтримку. Дякуємо, що ви дивитеся нас, коментуєте, підтримуєте медведку Тедіка. Да, Теді? Що случилося, малиш? Де ти так? Що з тобою сталося? Ну, дивіться, який <laughs> довга голова з цього торчить. Він так, як коник маленький в цьому. <laughs> Бачите, такий, як в платічку. Дивіться, як напухло сильно. Малиш. Тут, надіємося, все буде добре. Чемненький такий, хорошенький, да? Тому ось така ситуація. Зараз Лена автобусом має їхати годину туди, потім годину назад. Надіємося, що йому це допоможе. Будемо залишати. Сьогодні буде лікар ставити вже дренажі йому. І буде під наглядом лікаря, да? Малиш, давай, виздоравлюй. Ну, він їсть, це дуже добре. Да, Ленчик їсть, так?
Да, да, добре.
Їсть, какає, пісяє на пільоночку у квартирі, все нормально. Так що дякуємо вам за підтримку, за ваші донати, за все, що ви нам пишете. Надіємося, що Тедік виздоровіє, все буде добре. Він виріс, уже такий дорослий став, да? Да, манюнік? Більше до двох кілограм уже важить, да? Важили тебе вчора чи ні? Але бачите, які отьок аж очки піддираються йому, так це зрозуміло, тому. Так, виздоравлюй, малишка. Всім гарного дня, репостіть, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Можливо, хтось придивиться на Тедіка, захоче його забрати в сім'ю. Він видужає, ми надіємось на це. Ну, такого, бачите, такого в сім'ю класно, звісно, захотіли би, да? Чим того, що на смітнику був, каже, диви, як дивиться на мене. Мініонік, Тедічок. Каже, я квартирний песик. Я буду чемно себе вести. Дивіться, ще кивнув головою мені. <laughs> Так що всім гарного дня, всім пока. До нових зустрічей на ЛапаUA.